Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про двох жабок. Жили колись дві жабки. Були вони подруги і жили в одній канаві. Одна з них була справжня лісова жабка Спритна, смілива, весела. А друга була. Боягузка і Ледарка. Про неї навіть казали, ніби вона народилася не в лісі, а десь у міському парку. Якось вночі пішли жабки гуляти. Ідуть лісовою стежкою, як раптом бачать, стоїть хатка. А біля хатки льох, а з того льоху пахне чимось смачним. Забралися вони до льоху. Стали там грати та стрибати. Стрибали, стрибали, аж поки впали у глечик зі сметаною і почали тонути. Але ж тонути їм, звісно, не хотілося, і тоді стали вони плавати й борсатися. У Глечика були дуже слизькі й високі стінки. І жабкам було аж ніяк звідти не вибратися. Та жабка, що була ледеркою, думає. Все одно мені звідси не вилізти. Нащо ж мені дарма борсатися, краще вже одразу потонути. Подумала так і потонула. А друга жабка думає. «Е-е-е!» Ні, потонути я завжди встигну. Я краще ще трохи поборсаюся, поплаваю. Хто знає, може воно щось із того і вийде. Тільки ні, нічого не виходить, як не плавай, далеко не упливеш. Проте не здається, жабка. Нічого. Адже я ще жива, отже треба жити. З останніх сил бореться хоробра жабка зі своєю жаб'ячою смертю, Дригає лапками і думає: ні, я не здамся, як раптом, що таке? Під ногами у жабки не сметана, а щось тверде, наче земля. Подивилася вона униз і здивувалася, грудка масла. Адже це я сама своїми лапками з рідкої сметани тверде масло збила, зраділа жабка. Отже добре я зробила, що одразу не потонула, подумала жабка та й вистрибнула з глечика і пострибала жабка додому у ліс, а друга жабка... Так і залишилася лежати у глечику, що ж, правду кажучи, сама ти жабко винна, не зневірюйся, не вмирай раніше за смерть.